Людина звільняється з гріховного рабства. Господь, Він дарує нове життя. В мене колись були дуже, дуже погане життя колись було, коли я Бога не знав. Були в мене наркотичні залежності, алкогольні, ігроманія. Також відбував покарання у в'язницях, жив у темряві, тому що не знав Бога, не знав іншого життя. Але вже чотирнадцятий рік, як моє життя повністю змінилося. Господь звільнив мене від наркотичних залежностей. Господь змінив мій образ житті, і я сьогодні нова людина, зовсім інша людина. Не тому, що я себе в руки взяв, а тому, що Господь Ісус Христос поміняв моє життя. Можливо, в тебе є також сьогодні проблеми, якісь залежності. Можливо, ти не можеш сам собі допомогти взяти себе в руки і щось змінити в своєму житті. Є для тебе Ісус Христос, який любить тебе, і Він може поміняти твоє життя. Він може звільнити тебе від будь-яких залежностей. Він може дати тобі нове життя. Все, що від тебе требується, дорога людина, поклич до Ісуса Христа в молитві покаяння. Визнай свою вину перед Ним, покайся в своїх гріхах, читай Біблію, молися, і світло Христове прийде у твоє життя. І темрява, вона втече від тебе. Темрява – це отой спосіб життя, який людина веде без Бога. Людина відійшла далеко від Бога. Людина погрузла в своїх гріхах, в своїх якихось гріховних бажаннях і не може звідти освободитися. Тільки приймаючи Ісуса Христа, Сина Божого, людина звільняється від гріховного рабства. Ісус Христос дає свободу, Він дає нове життя, Він прощає гріхи. Може, в тебе сьогодні депресія, може, твоя душа болить, можливо, в тебе якісь страждання великі у житті. Або, може, ти почув від лікарів смертельний діагноз в свою сторону, а може, ще якісь проблеми тебе докучають, і ти в розпачі, і твоя душа болить, серце рветься, і ти не знаєш, де шукати порятунку для себе. Ісус Христос є твоїм порятунком. Він є лікар над лікарями, Він є цар царів, Він є Господь господствуючих. Прийди до Нього, дорога людина, і Він заспокоїть твою втомлену душу.
Він дасть тобі радість спасіння. Він запише твоє ім'я в книгу життя, і твоя душа з ним обрете спокій і спасіння. А саме головне, що після закінчення земного життя твоя душа відправиться в небесне царство, якщо ти примирився з Богом. А якщо з Богом не примиришся, то після закінчення земного життя душа твоя буде відповідати на Божому суді, а потім відправиться в пекло на вічні муки. І все тому, що ти не прийняв Сина Божого. І все тому, що не прощені твої гріхи. І ти ніяк за них не зможеш заплатити, і ніякий викуп за свою душу не зможеш дати перед Богом. Тільки приймаючи Ісуса Христа, Сина Божого, твоя душа може звільнитися від гріховного рабства. Якщо ти сьогодні втомився в житті, якщо ти сьогодні хочеш сказати Богу: прости мої гріхи, прости мене за все те, що я робив неправильне, і ти хочеш це зробити, покаятись, підійдіть сюди на це місце, і ми помолимося за вас. Не стидайтеся молитися, каятися, стидайтеся грішити. Грішити стидно, а казати Богу прости, то це не стидно. Це сатана дає ложний стид людині, що не кайся, не зараз, потім покайся, завтра покайся, поживи для себе, а на старості років покайся. Це обман сатани, ворога людської душі. Завтра може для нас не наступити. Хто із вас може з певненістю сказати, що завтра вранці він відкриє очі? Ніхто не може сказати. Ми не у владі управляти своїм життям, але Господь, Він є начальник життя. Він знає, скільки тобі залишилося і мені жити на цій землі. Тому треба поспішити покаятися, примиритися з Богом. І тоді унаслідуєте прощення гріхів і дар вічного життя. Я за вас помолюся. Боже праведний, милосердний, Ти бачиш цих людей. Я прошу Тебе за цих людей, Боже, прости гріхи тим, які каються. Ти знаєш їхнє життя, всі переживання.
Ти знаєш, у кого є які думки на цьому місці, хто що проходить в своєму житті. Все тобі відомо, Господь. Змилуйся над цими людьми. Благослови місто Луцьк, благослови Волинь, Волинську область, Луцьку область, Боже, благослови. Нехай в кожен дім, в кожну сім'ю прийде Твоє Євангеліє, Твоє світло. Нехай прийде мир і спокій у кожне серце. Нехай кожна душа пізнає Тебе і наблизиться до Тебе, і отримає спасіння. Боже, благословляю цю місцевість, благословляю цей край іменем Твоїм святим. Да буде ім'я Твоє прославлене, возвеличене і благословенне. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.